Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні двадцять шосте травня, приїхали на нашу пасіку, тут, де стоїть пасіка на акації. Ми були у вівторок, п'ять днів назад, починався взяток. Сьогодні зранку гарно бджола працює, є піднос нектара, акація цвіте. Ну, не можна сказати, що гарно цвіте, бо так доста ріденькі такі цвітки, але суть у тому, що виділяє і бджоли працюють. У нас у вівторок зроїлася одна сім'я. Так сталося, що десь пропустився маточник. Ми вже і почистили того дня зранку, але все одно матка вироїлася і сіли тут на дерево у лісі, ми при нас прямо. Я підставив цей ящик, у нас був з собою, поставив рамку сушніни, вони там не хотіли заходити. Ну і відтоді вони зайшли всі благополучно. Зараз хочемо заселити, у нас є тут запасний пустий вулик, привезли е, зарані. Е, хотіли забрати цього роя додому, але який сенс його вести додому? Я розумію, що льотна бджола може вернутися на старе місце, так як п'ять днів працювали. Може комусь і така порада, як зібрати роя. Первого дня, коли він сідає, зразу туди піднести ящик з рамками, і хай вони собі туди переходять. І бажано вже вечором забрати його і на другий день заселити вулик. Ну, зараз ми спробуємо такими хитрими способами. Взяли рамку розплоду. От у такому стані. Видно, ну, струсили бджолу скільки могли, видно, що заливає, капає з рамки. Оце все е, мед. Така смачна рамка. Ну і попитаємося е, обдурити ці бджоли. Орієнтовно десь дивлюся, що, ну, побачу, так важко оцінити його. Ну, важкий ящик два, чотири, шість, сім і там восьма рамка, не знаю, то сушніна, це якась взагалі бракована, чи яку ми поставили. Ну от, так. Ого, ого. Да, бджоли тут треба швиденько це все діло зробити. Такі пужливенькі бджілки. От і зразу, ой, які соти натягнули. О, що, що за п'ять днів зробила бджола. Зараз я його оціню. Це все треба буде повідривати. Треба сюди струсити бджолу. Отакі язики.
Ще раз лежать, не, не стривожити, бо він може просто злетіти, цей рій. А хочу поодривати ці язики, щоб бджолу струсити з ящика. Я ожидав таку картину, що така буде картина. Але, ну, їхати сімдесят кілометрів з дому із-за цього роя посчитали недоцільним. Да, засіва нема на цих язиках. Ну і тепер, ну, товщина просто
Два сантиметри тут.
да, гризли ящик, що взлітає. Да, треба буде трошки лишити, най успокоїться. Ну так не просто на п'ятий день вже підставляти роя, може знятися і полетіти. Писали нам на Viber люди, питають за мед, чи можна замовити з акації. Рано ще щось говорити. Прицеп пригружені, на тому прицепі тот кращий прицеп рівні ресори, то вага досить велика. Але щодо викачки не хочу забігати наперед. Хоча ми не суєвірні люди, але все рівно от важко щось сказати. Поки що несуть, працюють, є принос, є привіс, не знаємо який. Ну, у нас то, в принципі, мало цікавить. Суть понятна, є десь побілочка в деяких сім'ях. Ну, ми розгрузили досить сім'ї, досить сім'ї розвантажені. От мож так на вскидку оцінити. Ну, тут і такі сімейки у нас. Не ахті. Ну от. Видно, побілочка йде. Ну, це все вже залито, занесено. Бджола розсоси. Навіть тут побілочка. От покажи. Так, це була або сушка, або недостроєна. О, засіяна. Сіє матка. Сіє матка, рамочку під засів. Класно. Взагалі шикарна рамка на засів. Ну, це щось легка рамка. Да, от за то я кажу, що рано говорити щось. Є сім'ї і майважкі, ми так пробігли. Ну от так набрис до низа. Свіжий з рамок лє. Поясок меду зверху є. Світлий, кристально чистий мед. Ми перерозчили, ви самі бачите. Така важення. О, цю залили недобудовану рамку, яку ми підставили в прошле. Ну все, що п'ятий день.
Хай працюють. Ну, начало взятка, так можу оцінити. Ну такі, сімейка різні. Будемо надіятися, що трошки щось буде качатися. Ну, з цим акацом вроді й погода гарна. Не лише погода одна відіграє роль, відіграє і як виділяє ота акація. Да, прицепи добре вже гружені. Це у нас така оцінка по ресорах. Так як у нас один лист ресор, то він практично, ну не то що практично, а ідеально рівний. Супер, рус є. А що нам іще потрібно? Ну, от такі сімейки. От там побілочка є, тут. Ну, чисто начальна така стадія, днів чотири працюють. Скільки там привеса може бути. Оцю вже готують засівати. Рамку теж світлу, дуже гарна забрусна вощина наша. Яка різниця, забрусна чи з рамок? Головне без домішку. Ось така пакетна рамка. Да, ми їх розгрузили, ніякого ройового взагалі нема. Ну отак кожний день е, погодка підпорчується. Оця залита рамка повністю. От. Ну що казати, ця важка рамка теж повністю, га. Ну є перга, але все верха, все, все залите. От акація яка. Так, ще тут є розплодна рамка. Е, як оцінити, чи є ройовий стан? От такі розплодні рамки діставати. І чи є маточник. Ми сьогодні нічого практично не робимо, ми з-за цього роя приїхали. Оце повністю залита рамка важка. Вижу, що грузять перед. О, то передні рамки важкі, понятно. Все, ця повна рамка. До понеділка ми нічого тут не будемо, це вже ми просто для відео показуємо. От. І там слідуюча, і слідуюча. Видно, приносять вперед мед і потім його вже будуть переставляти назад. Але бджоли розосереджені повністю. Ну, от така картина приблизно в гніздах, приблизно плюс-мінус. Нема недороботок у нас, повністю сім'ї розширені, навіть перерозширені. Ми забирали розплод в прошлий раз. Ну, мисочками граються, є в мисочці яйце. Якщо піде майобільний взяток, пік взятка, цей ройовий настрій має їх пройти. Якщо такий взяток буде і далі тягнутися, не знаю скільки в день, там кілограмчик, ну такий настрій ройовий їх не пройде. Треба, щоб приноса було, щоб вони залили.
щоб бджілка трошки підпрацювалася. Тоді і меду буде, ну і бджоли нас не будуть мучити. Та ж сама картина. Та ж сама підбілили, тут підбілили. Мені цікаво цю забрусну. Я просто, коли бачу от, оцю наші рамки, просто хочеться зразу її достати. А що вони з нею роблять? Та, засіяла. Сіє. Зразу видно недобудовані рамки із... Е, о, матка двадцять першого року. Прямо на ній. Да, видно, що е, все-таки е, любить їмся ця вощина. Да, будуть ограничувати зараз конкретно матку у яйцекладці е, на цьому взяткові. От такі сочні гнізда. Хочу вже порівняти, от ставилася то чи вощина, чи вони коли вже відбудували, чи може вівторок то вощина. І от рамка це Домбровського, ой, е, вибачаюся, дубовик. От дивіться, заливають. Заливають. Ну, вони її можуть перевести колись в розпліт. Але хотілося б, щоб такі рамки нові матка сіяла, а не в мед їх переводили. От. Получається, ця е, наша забрусна вощина краще для засіва. От вони стоять через рамку. Матка обрала ту. Майже в одно время ся поклало. О, важка рамка. Це прополісна, ну гарна, гарна, все залита. Вона б мала бути засіяна. Кілограмчика два рамка. Ну, повна. Ну, не знаю, що тут гадати, чи буде ся качати чи ні. Буде видно, як далі піде. Що тут за рамка? Все, кормова переходить, є мисочка. Ну, вже Крістіану в понеділок треба буде так конкретно. Може, вже десь треба буде і забрати розпліт. Ну, ми їх добре розгрузили, не, нема, нема сенсу. Так, тут теж є дубовик, слідуюча рамка. Класно так підписані рамки. Ніхто вам нічого не буде доказувати. Щось ви напутали. Ого, тяжка. Оце вже тяжка. Да, це взагалі повна дониза залита. Ну і все, і там пішов мед, да. Ну оці вже все, це понятно, що це буде вже викачка. Я думаю, чисто, чистий мед, бо виділи прошле відео, практично ніякого меду у нас не було. І бачите, запечатаного ніде не є, хоча не качалося з садів.
Да, я хочу ще тут достати слідуючу. Ну це взагалі, це вже робити во время взятка такого обільного. Це треба по рукам побити пасічника, який вже лізе тепер сюди. Ну просто із-за любопитства я вам показати. Переривати оцю роботу їм. Оце розплодна. <laughs> Розплодно-кормова рамка. Все виходить розплід і розумієте самі, що з нею буде. Все. Десь у понеділок, якщо так буде продовжуватися взяточок, буде діставатися звідси якісь іще по рамці розплоду, ну, будемо видіти, який стан буде. Бо зараз ще зарано, сьогодні зарано іменно цю роботу робити. І ставитися буде вощинка. Будемо надіятися на краще. Так, матку проконтролювати. Тут є? А, от ходить. От, шикарна матка. Велика. двадцять першого року. Тяне гніздо і най тяне. Не мішай механізму працювати. Все, видно, що ми їм мішаємо. Закриваємо вулик. Ну, от така картина практично всюди. У нас практично порівняні, вирівняні сім'ї. Добре, потихеньку заходить наш рій. Да, льотна пчола, скоріше всього, вернулася на старе місто. Ну, побачивши, що нема там матки, мусить сюди десь попроситися вулика. Нічого страшного. Хотіло б, щоб жодного роя не вилетіло з наших вуликів, але все-таки десь є на такій стадії вже сім'ї, що не можеш її збити з ройового. Ну, то теж буде о, доповнительна одиниця на пасіці. Головне, що він не втік від нас. Да, такий, такий безвзяточний період майже тягнувся десь неділі три, то це ще гарний результат на нашій пасіці, що тільки один рій вийшов. Це досягнення. Завдяки таким вуликам, такому формату вулика на двадцять три рамки, ці лежаки на двадцять п'ять рамок, можеш удержати сім'ї в робочому стані. Всі сім'ї практично на нашій пасіці є зараз у робочому стані. Аж там десь і граються мисочками, то нічого страшного. Так що от такий результат. Бджоли хай працюють. Вже приїдемо в понеділок, теж відзнімемо відео. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо і вам гарного медозбору з акації.